День боротьби з інсультом відзначають сьогодні у світі. Ця хвороба – друга за частотою причина смерті на планеті. За інформацією моз України, останніми роками вона все частіше вражає молоде населення. Що швидше вдається розпізнати інсульт, то вище шанси на успішне лікування та реабілітацію, із чим пацієнтові допоможуть команди фахівців. Наша Соня Григорчук провела день із медиками і простежила, як реагують на такі виклики. Деталі у матеріалі.
Усе починається з дзвінка.
Звідки ви телефонуєте, місто, село? Так, вулиця. Він при свідомості дихає. Асиметрія обличчя є? Лице не перекошене?
Стан пацієнта, його вік і стать, адреса для виклику тощо. Диспетчер проводить швидке опитування і визначає попередній діагноз.
Очікуйте бригаду екстреної медичної допомоги. Ваш виклик прийнято.
Виклик бригада екстреної допомоги отримує на планшет. З цього моменту до виїзду минає максимум дві хвилини. Не більше двадцяти хвилин на дорогу до пацієнта. Перше завдання на місці – оцінити загальний стан людини, положення, свідомість, реакцію на прибуття медиків.
Дуже часто вже бачимо, з чим маємо справу. Зазвичай це порушена мова або е, є асиметрія обличчя, або не працюють кінцівки. То, звичайно, це вже найпершим чином нас насторожує на інсульт.
Працівники швидкої проводять первинний огляд, а потім фізичне, інструментальне і неврологічне обстеження.
Я зараз припідніму ваші руки. Попробуйте їх потримати, будь ласка. Під кутом тридцять градусів. Притримай. Так. Ліва рука нормальна. Право послаблення. Так само зараз ноги. Ви мене чуєте? У нас є протокол надання екстреної медичної допомоги, який, який ми дотримуємося. Робимо первинний огляд пацієнта, вимірюємо тиск, цукор крові, е, е, після чого знімаємо кардіограму, е, огляд пацієнта по фасту, якщо ми говоримо за підозру на гострий мозковий інсульт.
Далі дорога до лікарні. Медики бригади підключають пацієнта до апаратів, що допоможуть підтримати його стан, і паралельно телефонують у медзаклад, розповісти деталі попереднього діагнозу. Для пацієнтів з інсультом існує так зване терапевтичне вікно – чотири з половиною години. Це час, за який пацієнт має потрапити до інсультного блоку на терапію.
Дуже часто просто люди дуже пізно звертаються за допомогою, і тоді вже стан затягується, і вони ну, в кому вже впадають в церебральну, на жаль.
У лікарні бригаду зустрічає невролог. При передачі пацієнта зважують, а медики звіряють інформацію про його стан. Діяти треба швидко.
Пацієнт може бути кандидатом як на тромболітичну терапію, так і на механічну тромбоекстракцію. Будь ласка, перекладаємо і швиденько веземо.
Інсульт – це гострий стан, при якому страждають судини, пояснює завідувачка інсультного відділення Білоцерківської лікарні номер два Людмила Липовенко. Його основні ознаки – перекіс обличчя, порушення мовлення, неадекватна поведінка, оніміння чи слабкість одного боку тіла.
Він буває двох типів: ішемічний, коли закупорюється судинка, та геморагічний, коли розривається судина і кров виповнює порожнину черепа.
Тип інсульту визначають під час комп'ютерної томографії. Це перший етап обстеження пацієнта в лікарні.
Робимо два обстеження. Перше – це нативне, безконтрастна голова, для того, щоб зрозуміти, чи є кров і чи є ранні ознаки. В даного пацієнта у нас є ранні ознаки е, гострого ішемічного інсульту.
Друге обстеження – це ка те-ангіографія. Вона показує стан судин і виявляє аневризми чи тромбоз.
Це у нас права мозкова артерія, це ліва мозкова артерія. Бачимо, чітко є обрив. Тобто це тромбоз, який треба устраняти.
Єдиним методом лікування гострого мозкового інсульту, каже Людмила Липовенко, наразі є тромболітична терапія або ж тромболізис.
Людині з допомогою прилада інфузомата, в залежності від ваги пацієнта, вводиться дозовано е, препарат, який називається актилізе, який розчиняє тромб.
Фахівчиня каже, часто вже на цьому етапі можна побачити значні покращення.
Покращилось лице, незначно, але зменшилась асиметрія, починає розуміти звернену мову і з'являються е, моменти, де він починає вимовляти деякі звуки.
Якщо томографія показала закупорення судин, то після терапії пацієнта чекає тромбоекстракція – процедура для його видалення. Для точного визначення місця тромбозу проводять ангіографію.
Ми вводимо контраст безпосередньо в судини головного мозку. Катетер підводиться до внутрішньої сонної артерії, почергово в праву, в ліву і так само в хребтові артерії, права і ліва. І ми шукаємо місце тромбозу.
Тоді переходять до основного – видалення закупорення. Основним методом є аспірація – витягування тромбу в катетер вакуумом.
Друга методика – це комбінована, коли використовується ще, крім аспіраційного катетера, стент-ретривер. Він заводиться далі за тромб і відкривається, щоб він покрив тромб, щоб це зафіксувати його всередині в катетері і е, таким чином його витягнути.
Реабілітацію після інсульту розпочинають уже з другого дня.
Команда, в яку входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, помічники фізичних терапевтів і ерготерапевтів, асистенти, терапевт мови і мовлення або логопед, психіатр, вони всі оглядають пацієнта. Тобто ми мультидисциплінарною командою оглядаємо пацієнта і виставляємо цілі, які ми маємо досягти на даному етапі.
З кожним пацієнтом працюють за індивідуально розробленим реабілітаційним планом. В інсультному блоці хворі лежать до тижня. Далі, залежно від стану, їх можуть скерувати до паліативного чи реабілітаційного відділень або ж навіть виписати додому.
Приняли, ка тэ сделали, все.
Прийняли, К Т зробили, підняли нагору. Тут добре: медсестра, санітарочка, лікарі. Я такого ставлення не зустрічав. Дякую.
Хоча інсульт частіше фіксують у людей поважного віку, останніми роками збільшилась кількість молоді, кажуть у лікарні. Фахівці наголошують, щоб запобігти інсульту, варто вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись і обов'язково пити багато води. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.